Скільки людей врятувала вакцинація за останні 50 років? Венесуела втратила усі свої льодовики, а палео та кето-дієта, ймовірно, не мають нічого спільного з раціоном наших далеких предків. Привіт! Ви на каналі про географію, та у цій рубриці ми що 2 тижні спілкуємося на тему останніх наукових новин. Не соромтеся залишати свої думки у коментарях та обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікаво, чим займаються в наш час геологи, археологи, палеонтологи, інженери та безліч інших цікавих людей, які намагаються зробити наше життя зрозумілішим та простішим. Почнімо! Нещодавно я постила в Telegram-каналі таку цікаву статистику, що кожен третій поляк та кожен четвертий австрієць, француз та німець не впевнені в тому, що вакцинація їх або їхніх дітей дійсно безпечна. І в коментарях було багато здивованих. Невже люди почали забувати про епідемії поліомієліту чи віспи і те, як важко їх було подолати? Колись дуже давно я знаходила цікаву кореляцію, що в розвинених країнах відсоток недовіри до імунізації відносно вищий. Тобто логіка така, що ми вже не хворіємо, то навіщо нам вакцинуватися? Тому серед населення розвинених країн бувають розповсюджені конспірологічні теорії, а дітей не хочуть вакцинувати. Якщо знайду ці дані, обов'язково закину в Telegram. Але якщо це було в доковідні часи, то сподіваюсь, що сучасна статистика все ж виглядає по-іншому. Отже, нове дослідження ВООЗ і було направлено на розрахунок кількості врятованих життів за останні 50 років саме завдяки вакцинації. А тепер зупиніться і подумайте, наскільки велика ця кількість. А потім напишіть в коментарях, наскільки ви близько були до правильної відповіді. В 1974 році Всесвітня організація охорони здоров'я запустила програму, завдяки якій вакцини мали стати доступними для дітей в усьому світі. Початкова вакцинація дітей від 7 хвороб пізніше поширилася до 14. Наскільки великий вплив це мало 50 років по тому? За допомогою математичного та статистичного моделювання оцінювали три ключових показника: кількість смертей, яким вдалося запобігти, збільшення тривалості життя та збільшення років повного здоров'я. Результат 22 розрахованих моделей свідчить про те, що з 1974 року завдяки імунізації було врятовано 154 мільйона життів. А замість померти ще в дитинстві, люди отримали в середньому 66 років повного здоров'я. Тобто мається на увазі життя вільного від 14 хвороб на зразок натуральної віспи, кору тощо. Програма з імунізації найбільше вплинула на наймолодші верстви населення. Згідно з вирахованої кількості, 100 мільйонів врятованих людей були віком менше року. Незважаючи на те, що усі вакцини важливі, найбільший вплив мала саме вакцина від кору. 60% загальної користі від програми принесла саме вона. Як вважаєте, чи великі ці числа?
Я дуже вдячна усім, хто підтримує мій канал своєю увагою чи донатами, або ж усім одразу. Люди, яких ви бачите ліворуч від мене, рушії його розвитку, оскільки дозволяють мені займатися блогом full-time. Мені неймовірно приємно, що підтримка від вас лише зростає. Якщо у вас є бажання долучитись до цієї підтримки донатом або підпискою на BuyMeACoffee чи YouTube, усі посилання та кнопочки будуть нижче під цим відео. Дякую усім, хто бере участь у створенні цього контенту, а я продовжу. Земля – єдина відома нам планета з тектонікою плит. Але вченим важко пояснити, що саме спровокувало їхній рух та чому він з'явився настільки рано, на початковому етапі формування Землі. Багато разів спеціалісти висловлювали думку, що тектоніка якимось чином пов'язана з появою місяця, однак доказів у них не було. Але кристали, знайдені в Західній Австралії віком 4,3 мільярда років, можуть стати цією відсутньою підказкою, якої так не вистачало. Циркони – порода, яка, як вважають геологи, має певний внутрішній годинник. Вони не пропускають всередину свинець, але містять уран та торій, які розкладаються за добре зрозумілими та відомими нам графіками. Їхнє співвідношення і показує вік циркону. 20 років вчені вважали, що хімічний склад найстаріших цирконів вказує на те, що вони утворені під час субдукції, тобто коли одна тектонічна плита занурюється під іншу. В наш час субдукція обумовлена рухом тоншої та гнучкої океанічної кори, яка занурюється у мантію. Але як було понад 4 мільярда років тому? Команда дослідників пропонує своє пояснення. Вони вважають, що 4,5 мільярдів років тому в Землю врізалася Тея, планета, яка, ймовірно, існувала на початку формування сонячної системи на тій же орбіті, що й Земля, і яка спровокувала появу нашого супутника. Тепло, яке вироблялося після зіткнення двох масивних об'єктів, а також від розпаду радіоактивних елементів, поступово підвищувало температуру між ядром та мантією Землі. Це забезпечувало умови для потужних мантійних плюмів. Подібні гарячі мантійні потоки поступово послаблювали кору та верхню мантію, нібито постукуючи зсередини нашої планети. Автори дослідження на прикладі багатьох власних моделей показали, що приблизно через 120 мільйонів років після зіткнення Землі з Теєю перегріті мантійні бульбашки досягли поверхні Землі та спровокували субдукцію. Тобто зіткнення не лише стало причиною появи нашого місяця, але й встановило початкові умови для нашої планети, через що стала можливою поява життя. Якщо саме подібне зіткнення у потрібний час може створити такі умови, то планети, схожі на Землю, можуть бути значно рідшими, ніж ми собі уявляємо. В минулому випуску ми говорили про різних цікавих роботів, але цей – це щось таке дивне, чого я раніше не бачила. Роботи-равлики, які можуть працювати як поодинці, так і разом, здатні перелазити через будь-що.
І ось як це виглядає. Вчені часто надихаються світом тварин у проєктуванні роботів. Цей випадок не став виключенням. Роботи-равлики мають два режими. Вільний режим, що дозволяє роботам використовувати гумові гусениці, щоб рухатися по землі, та більш складний режим, коли равлики використовують вакуумну присоску та магніт, щоб прилипати один до одного, як це роблять живі равлики, рухаючись поверхнями. Зазвичай роботи, які можуть працювати разом, підключаються в одній точці, що обмежує їхні можливості. Тоді як роботи-равлики можуть об'єднуватись в будь-який спосіб. Вони можуть долати складну місцевість, лазити по вертикальним поверхням та навіть переносити таким чином якісь предмети. Вважається, що цей винахід в майбутньому допомагатиме у пошуково-рятувальних операціях та моніторингу навколишнього середовища. Підписники Telegram-каналу вже бачили цю новину, що Венесуела стала першою країною, яка втратила усі свої льодовики в наш час. Якщо бажаєте дізнаватися раніше про деякі новини або вас цікавлять мапи та інфографіки, не забудьте приєднатись. Посилання залишу нижче. Тож, новина звучить гучно, і я не могла не згадати її в цьому відео. Що сталося? Невже гори Венесуели тепер взагалі не мають снігу? Ну, якщо говорити точно, сніг все ще є. Але льодовики стали настільки маленькими, що тепер вони просто не підпадають під цю класифікацію. Ще в 1910 році Венесуела мала 6 льодовиків загальною площею 1000 квадратних кілометрів. Та знадобилося 100 років, щоб зникло 5 з них. На 2011 рік льодовиком все ще можна було назвати Ла Корону. Також його називають льодовиком Гумбольдта. У період свого розквіту він мав площу 4,5 квадратних кілометра, яка в 1996 році зменшилася до 0,6 квадратних кілометра. Зараз його перекласифікували як крижане поле, оскільки сучасна площа не перевищує 2 гектарів. Цього замало, щоб вважати Ла Корону льодовиком, необхідна площа хоча б 10 гектарів. Уряд Венесуели намагався врятувати льодовик, покривши його в грудні геотекстильним покриттям з надією на порятунок та ізоляцію від сонячних променів. Але це не лише не допомогло, але й обурило захисників природи, оскільки така тканина в майбутньому розпадеться на мікропластик. На жаль, за останні 70 років країна втратила 98% льодовикових покривів, що зайвий раз нагадує нам про те, що клімат не статичний і може змінюватися як природним шляхом, так і з допомогою людей. Дослідження, про яке я зараз розповім, кине пару камінчиків в огород палео та кето-дієтчиків. За своєю суттю, ці дієти намагаються імітувати спосіб харчування, яким нібито послуговувалися доісторичні мисливці-збирачі, тобто їсти багато білку та жирів та мало вуглеводів. Однак цей аргумент, можливо, більше не буде працювати. Вчені виявили, що певні люди доби палеоліту харчувались переважно рослинною їжею, а м'ясо їли лише іноді. Принаймні так було в Північній Африці за тисячі років до появи в регіоні сільського господарства.
Науковці дослідили рештки людей та тварин, знайдені на археологічній ділянці Тафоральт в Марокко. Використовуючи ізотопний підхід для аналізу пропорцій м'яса, риби та рослин в раціоні цих людей, виявили, що він здебільшого складався з великої кількості рослинної їжі, а також крохмалистих злаків та горіхів у більш голодні часи. Тоді як м'ясо в раціоні хоч і було, але напрочуд мало. Археологічні знахідки в ділянці Тафоральт мають вік 15-13 тисяч років, тобто вони передували появі сільського господарства в регіоні. Це не лише ставить під сумнів основи, що закладені в палеодієту, але й наше розуміння щодо появи сільського господарства, яке, до речі, людство вивчало на прикладі його розвитку в Західній Азії. Згідно з сучасними уявленнями про перехід до аграрного способу життя, приблизно 14-11 тисяч років тому натуфійські мисливці-збирачі, що проживали навколо Леванту, навчилися культивувати дикі рослини. Ймовірно, цей перехід був спричинений багатьма факторами, наприклад, зникнення великої дичини та наявність великої кількості їстівних рослин навколо. На жаль, спроби відтворити раціон людей, що існували задовго до нас, надмірно його спрощують. Вчені кажуть, що такі дієти засновані радше на припущеннях та здогадках, ніж на наукових фактах, і спираються на спостереженнях за сучасними людьми, які ведуть напівмисливський, напівзбиральницький спосіб життя. А це неправильно. Як бачите, ми ще дуже багато не знаємо про цей етап розвитку людства. Вживання рослинної їжі на території сучасного Марокко 15 тисяч років тому не призвело до розвитку рослинництва. Тому тепер вчені вважають, що сільське господарство абсолютно не обов'язково є наслідком експлуатації диких рослин. Дослідження, звісно, продовжуватимуться, та вчені зазначають, що треба залишатися відкритим для нових знань, перш ніж чітко прописувати собі правила та способи життя. Яка новина вразила вас найбільше? Давайте поспілкуємось у коментарях. Не забувайте про вподобайку і побачимося з вами зовсім скоро.